Наше шанування. Сьогодні розтлумачуємо родове українське прізвище Байда. В Україні мешкає дві тисячі триста вісімдесят п'ять носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Байда в Україні є міста Київ, Черкаси та селище Голоби Ковельського району Волинської області. Прізвисько Байда бере свій початок від українського слова «байда», яке має декілька значень. Байда – ледар, пустун, забіяка, безтурботна гуляща людина, гультяй, гульвіса. Байда – шматок чогось ламкого або крихкого, наприклад, хліба, цукру, дерева. А також байда – це довбаний човен, більш відомий як казацька чайка. Прізвище Байда досить відоме в Україні і своєю популярністю зобов'язано двом постатям – легендарному козакові Байді, героїчна смерть якого оспівана в українській народній пісні, і першому гетьману України князю Дмитру Івановичу Вишневецькому на прізвисько Байда. Для когось, напевно, здається дивним, що ми зараз говоримо про двох людей, адже у свідомості більшості це дві особистості тотожні і вважається, що в пісні про Байду співається саме про князя Вишневецького. Адже це князьВишневецький був страчений у Стамбулі, адже це після його смерті у пам'ять про нього і склав народ цю пісню. Саме так нас вчили і досі вчать у школі. Саме так стверджують багато істориків. Можливо, що саме так воно і було. Але є багато істориків і філологів, які вважають, що це не так. На їхню думку, пісня про Байду була складена задовго до страти гетьмана Вишневецького і присвячена цілком реальному козакові на ім'я Байда. Про цього козака народ у шістнадцятому сторіччі і склав пісню, яка відразу стала надзвичайно популярною в багатьох країнах, а не тільки в Україні. І лише згодом, за схожістю обставин загибелі, історики зв'язали двох цих персонажів – пісенного Байду та історичну особистість князя Вишневецького. Але, як виявляється, слово «байда» є не тільки в українській мові, але й в арабській. І цією мовою воно означає корінь, джерело, серце, суть, основа, а ще суть, істина. І таким чином можна зробити припущення, що призначення роду Байди – шукати істину.
Є й тюркська версія походження прізвища Байда. Існує тюркське ім'я Байда, яке можна зустріти й досі в Кабардино-Балкарії. Ім'я Байда означає багатий, могутній, знатна, поважна людина, господар, пан, володар, вільна людина, сильний, міцний, великий, щасливий, священний, божий, достаток, багатство. В минулому кореневе слово в імені Байда «бай» було титулом багатьох пануючих людей, князів, феодалів, а також означало тюркський або турецький вищий військовий ранг. Байдами на заході Русі зазвичай називали намісників Золотої Орди, які зазвичай були розгуляками, розбишаками, зайдами та іноді говорили незрозумілою мовою. Найдавніша згадка імені Байда на Русі у тисяча п'ятсот сорок п'ятому році у Новгороді згадується селянин Байда, а у тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році згадується прізвище Бай-Бай Іван, селянин з Новгорода. Отже, цілком логічно, врахувавши все вище зазначене, постає питання, чи означає, що родоначальник, засновник прізвища Байда був тюрком за походженням? Ні, тому що значна кількість прізвищ тюркського походження походить від тюркських прізвиськ, даних тій чи іншій особі, не пов'язаній своїм походженням з тюрками. В реєстрі всього війська Запорізького після Зборівського договору з королем польським Яном Казиміром, складеним шістнадцятого жовтня тисяча шістсот сорок дев'ятого року, у Білоцерківському полку згадується козак Байда Марко. У реєстрі Запорізького війська тисяча сімсот п'ятдесят шостого року у Ведмедівському курені згадується козак Корній Байда, а в Уманському курені козак Грицько Байда. Отже, як бачимо, походження легендарного прізвища Байда є досить неординарним і цікавим та оповите міфами та легендами, які ми сьогодні спробували розвіяти. Шануймося, бо ми того варті. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. З нами цікаво, з нами пізнавально.